Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо потішечку «Два півники». Ось послухайте. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. А тепер, малятка, повторюйте. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. А тепер послухайте ще раз. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Молодці, дітки! Дякую усім, хто підписався на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Бажаю усім гарного дня. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!